Головне рівно зрізати це. Насправді не так просто зробити. Для того, щоб закрити всі можливі пости під тиском поки що. Пінопластом отак. І пінопласт закриває всі мікропори, якщо вони є. Тому що зазвичай це робиться на газовій сварці, але тут ще треба, в газових сварках нема шлаку і не треба відбивати, час втрачати. А тут треба шлак спочатку відбити, а потім обмастити.